Ну що я буду казати? Людина працює, а я тут шарюся. Боже, це ти мені йдеш допомагати, Толік?
Правда, як я вилізу на те дерево. Саме простіше тикнути їм телефон, хай мультик дивиться.
Це просто для картинки. Мене бісить, я кажу, мама, прибери його, тому що він мене просто бісить. Ну що, друзі, всім привіт! Ми сьогодні вриваємось до вас. В нас субота, ранок, вже майже дев'ята година. Стасік ходить, краде мою зарядку. Без п'ятнадцяти дев'ять встали ми сьогодні орієнтовно пів восьмої всі. З ліжка злізли в вісім, застелилися, почистили зуби, вмилися, передягнулися. Ще ніхто нічого не їв, діти голодні. І Толік там вже дорендерює відео, щоб вам закидати. Ми вчора до ночі його робили про маму на день народження. І хочемо зробити з дітьми зарядку. Я ще одяг маю поскладати, тому що повісили ми його на вулицю, на вулиці почався дощ, потім знов дощ, потім не дощ, і таке во. Ми зняли його вологим, получається, половину одягу сухого ми склали, а половину я повісила. І зараз я не знаю, де нам знайти місце на це все в моїх чистеньких комодах. До речі, на рахунок коврика ми постелили все ж таки коврик, який знайшли на горищі. Ось так він виглядає. Набагато затишніше мені стало в кімнаті, якщо чесно. Той коврик ми скрутили, поклали в літню кухню, потім будемо влітку його прати, тому що він брудний і він дуже вже тоненький, він такий вже зачовганий, зачовганий. Треба щось ще йти їсти варити, я не знаю. Може, я думала, я відбивну зробити курячу, але курка в морозильній, в морозильній камері. Може, там щось мама робить, може, вона пече бочка, я бачила. Треба щось ще до нього і до нього зварити. Отже, поїхали. Вон мій весь одяг. Я не знаю, що я буду з ним робити і куди я маю його складати, тому що тут майже все дитячі речі. Лука робить цікаву дуже роботу.
Ми вареники робимо. Баба мені казала, вона пішла по сир, а мені треба розім'яти картоплю на вареники.
Ага, Лука робить вареники з бабусею.
Зараз я вам покажу один цікавий факт нашої хати. Це унікально, більш ніде такого немає. Знаєте, чому різні носочки в Адама? Тому що ми завжди з стірки виймаємо два, а потім якимось дивним чином він залишається один. Де вони діваються, поняття немає. Ми вже так погубили купу носків, і в нас пів шуфляди лежить по одному носку. Саме цікаве, що з хати ніхто не виходить, <laughs> що вони десь в хаті лежать.
Ну що, друзі, ніхто тут даремно не стоїть на кухні і не готує. Доїдаємо вчорашню гарбузову кашу. Я варила рисову, гарбузову, молочну. Ми від Луці віддали мій телефон. Старий телефон побитий, як бачите, весь. І він на ньому дивиться часом мультфільми. Ще в нас є гречка вчорашня, майже ціла каструля. І мама спекла бочок, зараз робимо ще якийсь салатик. І все. Будемо снідати і швиденько до роботи, тому що, знаєте, на кухні простояти, самі знаєте. Це часу отакого треба, мінімум година-дві, а вже будемо ввечері щось смачненьке готувати.
Напекла бабуся з Лукою такі пиріжки на картоплі без дріжджів і всередині сосиска з сиром. Дуже смачнющі, ми так наїлися. І ще доїдаємо гречку вчорашню. Толік їсть, смакує кожною крапелькою.
Толік, Толік іде працювати.
Наїдається і йде працювати. Покажи мені цифру десять. Бігом, клади булочку, все показуй. А то тут висадка. З одної сторони парні цифри, з другої не парні. Так, добре. Кому в цій хаті десять років?
Так.
Стасіку тринадцять. Ну, такі булочки смачнющі. Покажи, Адам, яку ти булочку їсиш. Тобі булочка така смачна?
Де мені носочки? Мам.
Зараз вдягну. І Лука їсть таку булочку.
І так, ми з Лукою приїхали на хату, Аня з Адамом приїде пізніше. Продовжуємо ми чупити наш підвал. Вже майже половину вирили. Нам ще один е, слой хочемо зробити вниз, щоб було комфортніше. І в силосну яму ми скидаємо всю глину. Вже ми десь вивезли біля десяти тачок. Чесно кажучи, я думав, яму на більше вистачить. Але судячи з того, як вона заповнюється, таке враження, що я з підвалу вивезу землю і все, більш там місця не буде. А в мене ще були плани на ту яму. Оце я вивіз менше, ніж з половини ями, ось тільки глини. А в нас ще є кучка е, відходів, це як ми піч розбирали. Отут відео, як ми піч розбирали. Є в нас ще така куча, я її тут під горіх понавозив. Я її також планував вивезти в цю яму закидати, але не знаю, чи нам вистачить місця, побачимо. А якщо Аня прийде, вона ще не знає, чи вона буде йти, чи не є, чи не буде. Ми ще планували сьогодні обрізати абрикос. У нас є абрикос на ділянці, і нам потрібно його обрізати. Тому що нижні гілки нам заважають, і він трошки вже поліз вверх. А я хочу, щоб він був кругленький. Тому нам прийдеться трошки вкоротити йому гілячки. Отже, ми з Лукою приступаємо до роботи і чекаємо нашу маму. Закінчимо вже ту яму. Займаємося трошки двором. Так само є виноград, дуже сильно запущений. Я навіть не знаю, що з ним робити. Е, я читав на форумах, відео дивився. Каже, якщо виноград в такому стані, то вже е, краще посадити новий, ніж щось з цим зробити. Це наш виноград. Оце в нього такий йде корінь. Такого не має бути. Він був аж на горіх, аж наверх тако піднімався. Лоза винограда була десь до п'ятнадцяти метрів довжину. Нам також з ним щось треба зробити. Коротше, хватить трандіти, йдемо копати.
Ну що, друзі, поки Толік з Лукою на хаті, ми сидимо в, з Лукою з Адамчиком вдома. І, чесно кажучи, якась така хандра нападає. Я третій день на вагу стаю, і в мене стабільно грам в грам та сама вага. Просто я вже шість днів на оцій дієті проміжком шістнадцять вісімнадцять, плюс я стараюсь менше і так їсти. У мене на ніч взагалі дуже великий голод.
І отак. Йдемо зараз з Адамчиком на будинок. Будемо там теж щось зробити швиденько, тому що зараз їм раз-раз і спати, вони вже очки у Адам потирає. І плюс така, знаєте, погода така якась. Ми з Адамом почали таку гру грати, таку для маленьких діток розвиваючі від двох рочків. Там пазлики складати, там, наприклад, вибрати більше, менше, погодувати. Ми вийшли гуляти. На вулиці взагалі гарна погода. Чого я не хотіла виходити, я не знаю. Просто, знаєте, мене, по-перше, трусить без перестанку останні дні, хоч температури немає. По-друге, я десь промерзла, і ноги вічно холодні. Такі, во, знаєте, що я просто готова в хаті під периною сидіти, нікуди не виходити. І по-третє, я дуже втомлена. Я вночі тупо майже не спала через те, що Адам знов прокинувся, він хотів спати, він до нас приліз. Ми відкрили очі, а він взагалі мій телефон кинув в горшок, взяв альбома, подушки, перини всі свого ліжечка повикидав, і альбома сидів гуртав вночі. Я очі відкриваю, кажу, Толік, <laughs> показую йому, що Адам взагалі не спить. І тоді вже ми тільки проснулися, давай його вложувати. Ну це капець. Адам, ти готова їхати? Як же важко було їхати. Привіт! І що?
Нічого, працюю.
Як? Багато вже зробили?
Та, щось там три лопати.
Три лопати? Каже, три лопати. Ну такі бездільники, значить.
Папа.
Чим займаєшся? Ну що, зараз подивимося, що він там зробив. Ого!
Що?
Трохи є. Половина вже? А може й більше, ні?
Ні, ще нема половини.
Ну, як Толік вже половина? О, дивіться, люди, во. Є вже половина чи немає? Я кажу, що є. Бо він же там воші дориває. Там вже точно є половина. Вчора вночі я грабала тут. Тут вже все загребла, а там далі ще кусочок не заграбаний. Хотіла прикопати під деревами, Толік каже, Аня, в мене зараз на це немає часу. Напевно, що просто вивеземо в поле, це все діло, розкидаємо. Чому я вирішила згребти тут листя і буду там гребти і за хатою? Тому що ми там ходимо, і тут діти ходять. І це все настільки заважає, воно потім весною, коли буде мокро, воно це все перегниє діло, воно буде така ляпа, така гниль, що ми сюди просто не зможемо ходити. А ми плануємо ходити, ми плануємо тут різати дерева, чистити кущі, чистити в загальному територію. Будуть біля нас ходити діти. Я їх взуваю, вони, виходить, тако, прийшли в хату, походили, привернулися додому і вже ноги всі мокрі. І це все кожен раз просушується, і в мене вічна проблема, <laughs> які купити черевики, щоб вони не промокали. Тому що всі промокають, чоботи теж холодні в ноги. І отаке, все понакатані, і тому ми згребли. Далі на наступні роки вже буде видно. Може, ми якісь доріжки поробимо, і вже грабати не, не, не треба буде, просто доріжку підмів і все. Толіка стандартна робота, тачка, возіння тачки. Все по стандарту. У мене таке відчуття, що я тільки що поїла, і в мене все ще стоїть. Толік їв в той час зі мною. Я приходжу, він каже, ну треба зараз додому піти поїсти. Такий голодний. <laughs> Я думаю, блін, ну що я буду казати? Людина працює, а я тут шарюся.
Це для тебе, коханий.
Це мій, це мій обід.
Да.
Дякую на тому.
Діти, вам цукерочки на підході. Так, кому цукерочку? Луці. Де дякую?
Да.
І Адамові. Ну, Адамові не, не під колір. <laughs> Кажи дякую.
Так.
Втомився я трошки від риття тієї ями, і ми зараз хочемо піти обрізати наш абрикос, поки на дворі світло. Тому що рити яму ми можемо і вночі з ліхтариком, а вночі дерево обрізати не будеш. Тому йдемо зараз обріжемо наше дерево. Хоча зараз листопад, трошки пізновато, але абрикос таке дерево, що відросте воно в будь-якому випадку. Нічка, йдеш допомагати мені обрізати абрикос?
Ну да. Може це, може це ти мені йдеш допомагати, Толік? Всі причиндали ми взяли для нашого дерева.
Але там ще драбину, напевно, треба буде взяти.
А, да, до речі.
Там верхній гіляк.
То візьми цю драбину та що того.
Яку?
Та що в тебе в підвалі стоїть.
А куди її впру? В дерево?
Да.
Ти хочеш зламати?
А яку ти хочеш драбину?
Та в мене ще одна є.
Яка? Оце тут буде Толік жити.
Добре, разом з тобою.
Ти труйна? Ти, ти, тобі помогти?
Я не знаю, що то за драбина, надіюсь, надіюсь, що вона не розвалиться.
Ого, яка драбина, люди, подивіться.
Це драбина нам в спадок дісталася.
Ідемо, будемо з татом різати, тримай. Помало, га, людино.
То драбина для самовбивці. Абрикос – це дерево, яке найшвидше росте серед садових дерев. Воно там в рік може гіляка до метра вирости, може й більше. І кажуть, абрикос взагалі і восени обрізати, і навесні обрізати, і ще й літом можна обрізати непотрібні гілячки. Ми тестя обрізали абрикос, ми, правда, жорстка очистка була, ми повністю до половини його зрізали. І цей рік дерево пустило дуже багато нових гілок і стало пишне-пишне. І маленький абрикосик був так само обрізали, там був один, один стовбур. А як ми його обрізали, то він зразу з того стовбура пішло дуже багато гілочок. Оце наш абрикос. Тут гіляки захалущені і плюс знизу виростають гілки, які мішають нам ходити. І це нас трошки дратує. Тому в першу чергу зараз ми зріжемо нижні гілки, вкоротимо вверх, щоб дерево не лізло вверх. Ну, правда, як я вирізано те дерево. Ці гілячки, які мішають, переплітаються і труться одна об одну, ми також повирізаємо.
Кажу Толіку, хай вкорочує той абрикос нормально, тому що він такий продовгувастий, геть хай як то як верба росте доверху, береза. А він каже, хоче, щоб на наступний рік були абрикоси. Та вони так чи інакше будуть, да, може їх буде менше, але вони будуть.
Так, трошки ми підрізали його. Ось те, що від нього сталося зараз. Залишилось верхні гірня і гіляки ще трошки зрізати. І тоді у нас вийде на весну буде рости кругленький такий. Не висоту, а вже кругленький робити. Йдемо додому, бо дітям пора лягати спати. Я якраз пообідаю і прийду далі буду ривати наш підвал. Надіюсь, сьогодні закінчу. І абрикос вже завтра прийдемо, або сьогодні доріжемо, або завтра вже прийдемо, його доріжемо. Так, все. Все, ми йдемо додому зараз, а потім прийдемо далі дороблювати нашу роботу. Фу. Вже приїхали додому. Аня <laughs> щось там ліпить. Зараз ми поїмо, діти підуть спати. А я буду їхати далі сьогодні, доб'ю ту яму. Бо, чесно кажучи, вона вже задовбала. Що не відео, то яма, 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 яма.
Коротше, приїхали додому, просто немає, нема нічого їсти, все поз'їдали те, що було. І роблю я сирники, вже замісила тісто, беру кіло, приблизно кіло, кілограм сиру, два яйця, цукру так більше чуть-чуть, борошна, ложок п'ятнадцять столових, якщо на кілограм сиру. І якщо є манка, там трошки манки, я, в принципі, зараз без манки роблю. Вот. І зараз буду жарити сирнички, тому що нема нічого їсти, зараз сметанкою поїмо. Хоча Толік сирників не любить.
То я їх і не буду їсти.
Будеш.
Лука і Адам, і наша люба мама, вони обожнюють ті сирники їсти. Мені вони щось не заходять. Що таке?
Рахуй до десяти.
Один.
Вже щось придумав. Каже, мама, рахуй до десяти.
Мене так, чесно кажучи, умиляють е, оці сторіс в Інстаграм, де люди жарять сирники, тако їх поклали, виняли, вони такі білюсінькі на тарілочці. І жарю я сирники. Е, дала олії більше, тому що, щоб вони так на великому вогні, на, ну, такому на середньому, щоб вони прожарилися гарненько, накрила їх. От дивіться. Значить, жарилися, ну, хвилин сім, десять. Гарненько накриті. Бачите всередині? Вони сирі. Тому я їх лишила ще. Я, як завжди, жарю їх довго, щоб вони прожарилися. Ясно, що вони не чорні, не горілі, але ну, не такі, як в інстаграмі, чесно кажучи. Сирники називаються АЛЯ Аня. От дивіться, я розрізаю вам, щоб ви бачили, чи сирий він всередині. Не сирий. Як? Як ви жарите так сирники, що вони у вас білі і всередині не сирі? Чи це просто для картинки? Тому що, або може хіба що їх запікають якось. Толік пішов копати яму, а ми з дітьми відправляємося спати. Я не знаю, чи буду я спати. Побачу, або буду відео монтувати, або з ними засну, тому що мені дуже погано.
Так, пообідали. Аня буде класти малих спати. Вона вже до мене сьогодні не прийде. Я вже сам буду тут. І хочу сісти монтувати відео. Каже, поки діти лягають спати, ну, поки діти будуть спати, вона буде монтувати відео. Тому сьогодні на хаті я буду сам. Нарешті я хочу ціль собі. От сьогодні хочу добити вже ту яму, вже добити її, просто унічтожити. Щоб вже До неї не вертатись. Тесть каже, Толік, каже, давайте під цим селом прориєш тунель до нашої хати. Каже, щоб не ходити дорогою, будеш через тунель пролазити. Завтра ми вже прийдемо за нею, просто доріжемо той абрикос, який ми почали сьогодні. Ось. І на другий рік він же в нас буде кругленький, а не просто вгору лізти. Абрикоси не страшно, вони там легко від, е, обрізаються, там їх легко підрізати. Ми за нею обрізали сливки, а там вийшла халепа. Сливкою у нас вийшла халепа. Ми її обрізали, і вона на другий рік засохла. <laughs> Тому що ми вже потім почитали, що сливки на зиму обрізати не можна. Вони погано перезимовують. І тепер ми будемо тільки на весну обрізати. До речі, ми, там є одна сливка така стара, ми її на весну обрізали. Вона пустила нові гіляки, але не засохла, ну, в принципі, сливок ще не було, бо ми її дуже добре обрізали. Так, хватить трандіти, треба йти щось робити. Дорию яму, тоді покажу вам результат. Фух, все. З риттям квітка. Зараз покажу. Все, яма дорита. Загальна висота десь тут два метра і п'ять сантиметрів. Тобто відняти перекриття метр вісімдесят, метр вісімдесят п'ять висоти. Отако мені вистачить. Зараз ще поприбираємо в коридорчику, тому що там розсипалось багато. І все, будемо йти додому. До речі, зараз десь п'ята година. Пів п'ятої, п'ята. Справився швидше, ніж я очікував.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown.
Не ідеальна чистота, але ходити буде вже приємніше. Чистенький коридорчик
I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth.
і кухонька з ямою. Все, далі нам треба буде замовити щебінь і можна заливати підлогу підвалу, а далі мурувати стіни. Поки що світло, їду додому. Якщо Аня не спить, монтує відео, то йду поможу їй. Якщо спить, ну йду чимось зайнятися. Так, все, погнав я додому. Прийшов додому я, повечеряв вже, помився. Думаю, Аня спить. Заходжу в залу, вона сидить, відео монтує. <laughs> Зато діти ще сплять. Аня, що там в тебе, як справи?
Ну як? По-перше, о, знаєш, я поспала, мені стало набагато легше.
А коли ти спала?
Набагато легше. Я поспала буквально годину часу, встав Адам, я підколисала його і вже сама не спала вже потім. Вже пішла сюди, вийшла. Лягла, полежала, вийшла сюди, вже думаю, буду відео монтувати. Ну, я вже як не, не крути, вже, знаєш, перепочила, мені так зараз взагалі стало класно, що капець. Вже можна йти, що знаєш, що може готувати їсти чи що.
Аня каже, що їй класно, її пре. О, якраз встали два малюки.
Добрий ранок.
Поки Адам, мама там їсти варить, ми тут з Адамом граємося деяку гру. Нам потрібен такий фен. Ставиш? Ні, давай став ще раз. Став. Отак вона літає.
О, бачив? Туди можна підставляти будь-що. Лука, йдеш до нас? Туди можна будь-що підставляти, а Лука у нас ніндзя. <laughs> Іди сюди, ніндзя. Ми тебе помітили. Тепер ми взяли ось такий м'ячик. Зараз будемо пробувати його. На, тримай м'ячика, поставиш. Тримай. Ох ти! Головне рівно тримати. Тихо, тихо, Лука.
А дивися прийшов.
Бачиш, що робить той м'ячик?
А дивись.
Злетів. Є в нас ще одна ігра, таку, яку ми з дітьми граємо. Лінивий морський бій. Лука, Лука був менший, ми з ним постійно грали, а Адам ще поки вчиться. Але також е- заліпає, коли ми починаємо грати. Називається морський бій. Ну так, ми собі назвали шашками, зараз покажу. Ціль ігри – вибити шашки пальцем, стукати. І хто перший виб'є шашки противника, той виграв.
Ведь.
Ай-яй-яй. Ні, почекай, Адам, почекай, почекай. Ха! Я виграв. Ха-ха, тільки Адам збив мою шашку. Да, цю партію я виграв. Ну, така ще ігра. Тоже можна було <laughs> заліпнути на цілий вечір з дітьми. Саме більше вони люблять гру хованки. Я хожу, виключаю в хаті світло і хожу в темноті, їх шукаю. У нас ще в одній кімнаті є світло. Я йду вас шукати! Де ви? Де ж то Лука? Лука сховався, тепер найди його попробуй. Може, ти десь. Тута! А-ха-ха-ха! В основному, коли ми вдома, ми таким чином проводимо е, вечори. Це тільки декілька ігор, я показав, які ми граємо. А у нас там <laughs> і острівки ми пригаємо, і з подушок викладаємо е, камінчики, по них треба пригати, і простиньою викладаємо пряму лінію, треба ходити. Зараз довгі вечори, дуже важко з дітьми чимось їх зайняти. Саме простіше тикнути їм телефон, хай мультик дивиться. А тако просто, щоб вони з тобою проводять час з користю. Це дуже важко. Кіця, що ти робиш? Ми вже там грали, що хоч ми вже грали, нам вже надоїло грати. Ми вже хочемо сісти мультяшку подивитись.
Адам кричить, дай їсти. А по-друге, Толік.
Зараз буду пілюлей получати.
Е, оце ти казав, що тобі не треба, да? У мене діти з цієї каструльки їдять.
То що я можу зробити?
Зремонтувати. Дякую.
Я її не ламав. Коротше, класно. Добре, будемо зараз я її підкручу на на яку не кипишуй.
Жаримо курячі відбивнушки. Зварила рис. Тато йде крутити каструльку з дітьми, хай йде. Тому що я зараз все пожарю гарненько.
О, мам, ми погнали.
Ну давайте, йдіть. Пока.
Не вдарились головою.
Ми, ми сушимо наші простині <laughs> цікавим чином, того що на вулиці дощ, а вішати вже нема де. То ми порозвішували на, на, на дверях. Хочу я прибрати на кухні тут оцей куток. Він мене бісить. Я кажу, мама, прибери його, тому що мене, мене просто бісить. Тут нема що ніде поставити. Хай буде, це робоча поверхня, так воно має бути. Оце все, оце все, оце все, от воно. Е, не, не враховуючи оцього, е, з цього всього користуємося буквально де, декількома баночками приправ. І в нас є тумбочка.
З приправами. Вона теж, звісно, там завалена, але треба зробити так, щоб все сховати. Тому що, ну, так взагалі, ну, не кльово дивиться і незручно. Я щось завжди готую, навіть нема що поставити, ну це все бризкає. Дала Адамові рис з відбивною, сидить, їсть. Найбільше люблю курячі відбивні, тому що вони легко жаряться, швидко жаряться і просто відбиваються. Все, все зремонтовано.
Ніндзя, весь одягнутий, одні очі виглядають. Тато не кращий, теж заходить йому. <laughs>
Все склала гарненько. Зверху стоїть перемелена чечевиця. А так, в принципі, все в доступі, що все можна було взяти. Тільки тепер треба ось тут прибрати, тому що тут халепа, капець повний. Ну що, друзі, все. Ми цей куточок більш-менш прибрали, так, щоб було нормально доступитися можна було до плити і тут щось поставити, коли готуєш. Зараз іду Толічка годувати. Хай йде вечеряє кашку з відбивною. Плюс ідемо з Адамчиком, зараз будемо щось малювати фарбами, ручками в альбомі і з Лукою будемо займатися. Також сьогодні Толік дуже великий молодець, він сьогодні цілий день провів майже на хаті, доривав нарешті. Слава Богу, він вже її закінчив, тому що це риття вже, <laughs> вже мені в печінках сидить. Всім вам дякуємо за перегляд, за те, що ви були з нами сьогодні. Пишіть нам в коментарях, яке вам ще відео знімати, що вам, можливо, не подобається в наших відео і що, можливо, треба змінити або покращити. І зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!